Diana and Roma. Family.
Час робити домашнє завдання. Ходімо! Флеша, я зайнята.
Системна помилка.
Флеша, що ти наробила? <laughs> Привіт!
Wow!
Це котяча школа? Так. Урок науки. <gasps> Круто! Почнемо експеримент. Спочатку олія. Далі вода. <laughs> Давай додамо трохи кольору. Чудова ідея. Вау! Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Дивись! І секретний інгредієнт. Так весело! Вау! У мене дощ. <laughs> Друзі, а ви любите науку? Наука – це круто! Зараз ми будемо вчити літери. Ух ти! Нам потрібно знайти відсутні літери. <laughs> Упс! Може, буква всередині? Хм. Хм. Немає літери. Л. А, бол. Наступне слово. Може, тут? Ні. Упс. М-м. Поглянь. Кірі. Фі-фі-фіс. Де остання буква? Я мушу її знайти. Я тут. Ні.
Треба шукати далі. Так! H. Дивовижно! А, fish! Ммм, смачно? House! Давай знайдемо літеру. Нумо! Ні. Ні. М-м. Де літера? Останній. Круто! Це не house, це mouse. Ball, kitty, fish, mouse. Молодці, друзі! Є! Час для музики. О, вау! Починаємо! Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. Ви співаєте дуже гарно. Урок малювання. Ого! І що з ним робити? А? Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. <laughs> Рома! Що? О, ні! Я допоможу тобі. Добре. <laughs> Бє. Дякую, Діано. Я покажу тобі, як це робиться. Так. Ось так.
Wow!
А, добре. Це легко. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вчитель, вчитель, ми закінчили. Що? <laughs> Урок математики. Хм. Треба порахувати. Два плюс два буде чотири. Ти маєш рацію. Хм, моя черга. Ага. Два плюс один дорівнює три. Молодець! І супер! Час іти додому. Вау, це було круто! Няу! Бувай!
Huh?
Привіт!
Hmm.
Любий Олівер, тебе прийнято до школи магії.
Wow! <laughs> Шамкаяба, шамкаяба!
Адаму час їсти. Ням-ням.
Бе!
Хм, не хочеш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Хм, як мені нагодувати Адама?
Іди сюди. Шамкаяба!
Хм. О, що це таке? Це плащ-невидимка. Ха-ха, тепер я невидимий. Літак наближається. Відкрий ротик. М-м-м.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Хух! Дякую, Олівер, за твої чарівні трюки.
Єй!
Що? Де Адам? Він зник.
Uh-oh.
Поглянь, яку класну сову я зробила! Круто!
Hmm. Собака, сова!
Вау! Моя сова жива!
А! А!
О, ні!
А! Бувай!
Ходімо грати в баскетбол. Єй!
<laughs> Камшяба!
Вау! О! Е! А! Уа! Єй! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А! А! Олівер, що ти наробив?
О, ні!
А! Допоможіть! Допоможіть! Вітаю в моїй оранжереї.
Шам, кам, кашаба!
Вау! Дивовижно! Обожнюю! Ля-ля-ля. Що стало з моїми квітами?
Uh-oh.
О, ні!
А.
Олівер, можеш виправити це?
Ага.
Будь ласка.
Хм, ідея! Каям, кам, каям!
О!
А.
Єй!
Фух.
Олівер, де Адам? Адам, я так за тобою скучив.
Дякую, Олівер!
Дякую, Олівер.
Супер! <laughs>